Вітаємо від танкістів чотириста сімдесят п'ятого окремого штурмового батальйону. На даній бойовій машині був встановлений РЕБ-захист. Встановлений він був таким чином. На мангалі. Він же захист від ланцетів, дронів та інших ворожих Б П Л А у такому порядку. Далі йдемо. Самі блоки управління були встановлені під мангалом. Для них були зроблені захисні коробочки, щоб не було механічних пошкоджень даних блоків. Ось виведені провода, ось два блоки. Ось так вони були заведені до башні, щоб навідник гармати або командир танка міг вмикати або вимикати їх зсередини. Працюють вони таким чином. Вмикається один блок, потім вмикається другий блок.
Увімкнено автоматичний режим.
Дані реби працюють як в автоматичному, так і в ручному
Перевірте підключення антен.
режимі.
Підсилення сто відсотків.
Вони можуть керуватися як всередині бойової машини, так і зовні. Діапазони включаються як автоматично для сканування, так і
Увага дев'ятсот п'ятдесят. Увага Мавік. Увага дев'ятсот п'ятнадцять. Увага дев'ятсот п'ятдесят. Увага Мавік.